Привіт! Сьогодні хотіла розповісти за мейн-кунів полідактилів. Кун-полідактиль – це у всіх відносинах звичайний мейн-кун, тільки з додатковими пальцями. Саме слово означає багатопалий, а збільшені лапи часто називають подвійними лапами, оскільки вони, як правило, вдвічі ширші за звичайні. Ці кішки можуть легко переміщатися по снігу, тому їх ще називають кішками в снігоступах. Проте найчастіше їх називають просто поліками. Є припущення, що це був не збій у генетичній програмі, а результат еволюції та природного відбору. Адже для мейн-кунів, які тривалий час жили майже в умовах дикої природи, крім мисливських інстинктів і великої потужної статури, широкі, стійкі та міцні лапи також були життєвою необхідністю. Вони допомагали котам не провалюватися в замети при пересуванні по пухкому снігу, надавати додаткову чіпкість та під час лазання по деревах і дозволяти їм спритно вихоплювати рибу з струмків. І ось як один такий цікавий варіант, звідки все ж таки взялася ця мутація. Легенда говорить, що при схрещуванні єнотових кішок з котами, що мешкали у портах Бостона, і з'явилися перші особини з мутаціями. Саме так вважають і вчені. Ген проник і закріпився за цією породою, адже він домінантний. З того часу полікунів нерідко називають супутниками моряків і корабельними котами. Моряки із задоволенням брали їх у далеку подорож, бо вважали, що вони приносять удачу, а завдяки додатковим фалангам пальців їм простіше вдавалося ловити гризунів, утримувати рівновагу на слизькій палубі, льоду та інших поверхнях. У деяких випадках розповідається і про те, що мейн-куни могли ловити рибу в водоймах. Підтвердженням цього є мисливський природний інстинкт. Саме полідактильні мейн-куни були визнано зразковими представниками свого виду. А вам подобаються полідактильні мейн-куни? Мені здається, вони чарівні.